В рамках медичної реформи в Одеській області відбуваються позитивні зміни в організації екстреної швидкої допомоги в районах. Так, в регіоні створюється нова єдина система надання швидкої медичної допомоги, мета якої – максимально скоротити термін прибуття бригад на виклик. Для реалізації цієї програми створюється єдиний обласний центр регіональної оперативно-диспетчерської служби швидкої медичної допомоги в Одесі. Також створюється двадцять сім підстанцій екстреної медичної допомоги в кожному районі Одеської області. Про реформу в Овідіопольському районі нашій знімальній групі розповів його головний лікар Володимир Літвінчук.
Той реформе, которая проводится по экстренной медицине, мы очень рады, особенно наш район, потому что близлежащие территории к Одессе, такие как Авангард, Сухой Лиман, Институт Таирова, у нас всегда возникали э, конфликтные ситуации по обслуживанию этого населения. Фактически население проживает практически в черте города, а нам приходилось выезжать для обслуживания э, практически за двадцать километров с близлежащей станции села Великодолинское. В связи с реформированием, которое сейчас проходит, я еще раз скажу, что мы очень этому рады, потому что будет, будет решен самый главный вопрос, вопрос э, создания единого медицинского пространства, что даст возможность обслуживать эти территории, которые прилегают к Одессе, как раз подстанциями скорой помощи, расположенными в городе Одессе.
У планах відкриття ще однієї підстанції швидкої допомоги. Її місце розташування поки що невідомо. У претендентах територія інституту Таїрова та селище Авангард.